Є багато відомих зірок, які живуть з псоріазом і яким це не завадило стати успішними. Це, наприклад, там Рокфеллер, Черчилль, це з таких відоміших Кім Кардаш'ян, Брітні Спірс, модель Кара Делевінь. З наших українських зірок це Тіна Кароль. Вони всі мають псоріаз, але він їм, як бачите, не заважає.
Вітаю, це канал MEDplus. Я Сергій Мамаєв, людина за 40. І, відповідно, в мене дуже багато питань до власного тіла і здоров'я. І ми їх регулярно ставимо лікарям. І, відповідно, сьогодні у нас в гостях Наталія Ільчук, лікар-дерматолог. Вітаю, пані Наталя.
Доброго дня.
Наталія Ільчук, лікар-дерматолог, хірург-дерматолог, спеціалізується на дерматології, дерматоскопії та косметології, лікує хвороби шкіри, видаляє новоутворення та підбирає засоби домашнього догляду за шкірою. Активна учасниця міжнародних і наукових конференцій, членкиня Всесвітньої асоціації дерматоскопії.
Що таке псоріаз? Це так, наче організм перестає сприймати власні клітини через те, що це називається автоімунним захворюванням?
Так, все правильно. Псоріаз – це хронічне, запальне, автоімунне захворювання. Автоімунне – це значить, що наш організм певні клітинки шкіри сприймає як чужорідні. І якщо вони чужорідні, він їх хоче таким чином знищити. І таким чином дійсно викликається запалення. Достеменно причин, чому виникає це автоімунне запалення, невідомо. Але дійсно організм не любить саме от деякі оці клітинки шкіри. Виникає запалення, і внаслідок цього запалення клітини шкіри саме верхнього шару епідермісу, вони починають швидше ділитися. От в нормі процес поділу клітин, він відбувається десь раз в 4 тижні протягом місяця. Ось, а при псоріазі цей поділ клітин, він пришвидшується через це запалення в 100, навіть в 200 разів. Тобто оцей процес оновлення шкіри, він відбувається буквально за 4 дні. Тому і, відповідно, така клінічна картина псоріазу.
Наскільки я розумію, є не тільки псоріаз шкіри, це попри те, що він буває в різних місцях, там, де є волосяний покров, там, де немає. Є ще псоріаз нігтів, мало хто про це знає, і є ще якийсь внутрішній псоріаз. Можете розказати трохи докладніше, як зрозуміти, що ж така проблема є?
Так, вражаються нігті.
Вражаються суглоби, є такий окремий діагноз, який називається псоріатична артропатія. І, до речі, дуже часто буває, коли от вражені саме нігті, то потім може приєднуватися саме оця артропатія. Або буває в людей, в яких вражена волосиста частина голови, у 50% цих пацієнтів у них є проблеми із суглобами. А також при псоріазі просто є велика коморбідність. Це значить, що от якщо в пацієнта є псоріаз, в нього також поряд можуть іти такі захворювання, як високий артеріальний тиск, цукровий діабет, серцево-судинні захворювання і запальні захворювання кишечника, це такі, як, наприклад, хвороба Крона. Ось вони йдуть отак поряд.
Я зрозумів. Насправді всього іншого в мене, на щастя, немає, нещодавно перевірявся. В мене псоріаз виник на стресі. Ну, точніше як, в мене в підлітковому віці був величезний стрес, я готувався до вступу у виш, і, відповідно, я практично не їв, постійно сидів в бібліотеках і пив каву. І на цьому фоні, власне, в мене і з'явилися перші прояви. Чи справді стрес може викликати псоріаз? Чи це просто так співпало?
Дійсно, стрес – це такий пусковий механізм. Тобто не перша причина, а саме тригер, який якраз запускає оце автоімунне запалення. В першу чергу це генетична схильність. І вже на фоні от різних факторів навколишнього середовища і якихось таких внутрішніх травматичних факторів може виникнути псоріаз. Це стрес, недосипи, харчування, алкоголь, куріння, різні хвороби. Особливо стосується це гострих тонзилітів, які ми в народі називаємо ангіни, от стрептококового походження, навіть прийом деяких медикаментів, там від тиску, препарати літію, проти малярії. Ось це все може просто запустити оцей процес. Але могло і щось інше запустити цей процес. Тобто тут індивідуально.
Я зрозумів. А відповідно, якщо в мене псоріаз, наскільки це може впливати на те, що в моїх дітей буде псоріаз? І треба шукати в моїх батьків і там дідів-прадідів, що так само, скоріш за все, в когось був, бо ми не знайшли.
Цілком можливо, що в когось був. Ми повинні розділяти, що в нас успадковується не сам псоріаз, а лише схильність до псоріазу, генетично успадковується. Якщо хворі обоє батьки, і мама, і тато, 50% ймовірності того, що в дитини буде псоріаз. Відповідно, якщо в когось в одного із батьків, в матері чи в батька, то це десь 25%.
Ось. А якщо там в рідних братів чи сестер, то це десь близько 6%. І загалом 60% пацієнтів із псоріазом мають когось в сім'ї, хто теж мав це саме захворювання.
Просто може так статися, що, наприклад, в дідів-прадідів, ви знать, вони не знали, що це псоріаз, що в них псоріаз, бо просто тоді таке навіть не бачили.
І буває різний псоріаз, буває там складний, постійно рецидивуючий, а буває таке, що було 3 бляшки, вони пройшли, і більш ніколи епізод захворювання псоріазом не повторявся. І вони просто про це могли навіть не знати, не пам'ятати або не звертати увагу, тому що це їх особливо не турбувало.
Поставлю дурне питання насправді, хоча відповідь на це питання я знаю, але ж, от скажіть, псоріаз – це заразно?
Відповідь однозначна, <laughs> не заразно. Можемо повернутися до патогенезу захворювання псоріазом. Те, що це автоімунне, генетично детерміноване захворювання. Тобто тут проблема в генах і в такій особливості імунної системи. А імунну систему ми комусь передати при дотиках, при обіймах, при поцілунках не можемо. Відповідно, псоріаз зовсім не заразний, на нього насправді хворіє дуже багато людей, це десь 2% населення нашої планети, тому відповідь однозначна.
Від віку якось залежить лікування псоріазу, бо вважається, ну я принаймні чув, що якщо одразу зрозуміти, що це псоріаз, його дуже легко вилікувати, а якщо він вже довгий, довгий час, він переходить в якусь іншу стадію, його практично неможливо вилікувати, хоча псоріаз можна залікувати, а не вилікувати, правильно ж я розумію?
Так, повністю вилікувати псоріаз не можемо, тому що це хронічне захворювання, гени ми не можемо полікувати. Хороша новина в тому, що ми можемо дійсно ввести в таку хорошу довготривалу ремісію. Тут, в принципі, все як і з іншими захворюваннями. Чим раніше починаємо лікувати, тим може бути швидший і кращий терапевтичний результат. Ось і все. Перебіг псоріазу, він теж такий дуже індивідуальний. В когось все життя може зберігатися така локалізована бляшкова форма, лише там десь на проекції суглобів, да, там знову ж таки якась дежурна, як то кажуть, бляшка на лікті і коліні, і все. І ніяк його не турбувати. А в когось оці бляшки, вони можуть переростати, поширюватися на все тіло. Без лікування може, якщо цей запальний процес дуже довго триває, може поширюватися і на суглоби без лікування. І також є таке ускладнення псоріазу, яке називається псоріатична еритродермія. Це коли весь шкірний покрив, він червоний, запальний, гарячий, лускатий, підвищується випаровування вологи зі шкіри, тоді навіть потрібна вже госпіталізація в стаціонар.
Внутрішньовенні крапельниці для того, щоб поповнити оцей баланс води, бо оце швидке випаровування вологи. Тут теж воно все по-різному. Тому, звісно, краще не доводити до такого стану і починати це лікувати швидше.
Я вперше з псоріазом прийшов, мені було років 20. Тобто це понад 20 років тому я прийшов до лікаря, і вона мені сказала, що типу, та розслабся, він не лікується. Відповідно, хочеш полежати в стаціонарі? Я кажу, не дуже. Він каже, ну і добре. Ну, тобто мені виписали якусь мазь, і, в принципі, на цьому вся історія закінчилася. Мені сказали, що потрібна жорстка дієта, ну, без алкоголю, без цигарок, я зараз не палю, без, ну, типу, солодке не можна, кисле не можна, солене не можна, коротше кажучи, нічого не можна, і тоді, можливо, стане краще. Звісно, що я не виконував такі побажання лікаря. Ну, молода людина, що поробиш. Так от, зараз є якісь нові засоби чи способи лікування псоріазу? Чи це те саме жорстка дієта і мазі?
Жорсткої дієти при псоріазі немає, але є дійсно такі правила модифікації способу життя, бо ми не можемо все життя сидіти на жорсткій дієті, бо що це тоді за життя буде? Але, звісно, ну, правильне здорове харчування повинно бути. І при псоріазі дуже часто рекомендують лікарі, ну, це називається дієта, але це такий тип харчування, як, наприклад, середземноморська дієта. Вона просто в собі включає там продукти, які багаті омега-3. Типу, вона є такою протизапальною. Ось, а при псоріазі у нас якраз запалення, і вона, типу, придушує ось це запалення. Омега-3, яка є в жирній рибі, багато оливкової олії, авокадо, горіхи. Все дуже смачне і не дуже схоже на прямо таку Жорстку дієту.
Прекрасна дієта.
Плюс, звісно, овочі, злакові. От це такі основні принципи харчування. Що ще стосується харчування? Дуже важливо тримати свою вагу в нормі. Швидко там не набирати і не мати саме надмірної ваги, тому що от були такі дослідження, які показували, от у нас є індекс маси тіла. Він у нас там коливається десь 20 нормально, і при збільшенні на кожну одиницю цього індексу маси тіла перебіг з псоріазу погіршується на 9%. Тобто, чим у нас більше надмірна вага, тим цей псоріаз може гірше перетікати. Тому в першу чергу тримаємо здорову вагу, нормально, здорово харчуємося. Ще є такі дослідження, які пов'язані із глютеном. Глютен – це в нас така зараз дуже модна тема, але не всі розуміють, що глютен не можна вживати лише тоді, коли є така хвороба, яка називається целіакія.
І якщо от є підтверджена ця целіакія, тоді обмеження вживання глютену теж може позитивно впливати на перебіг псоріазу.
Ще вам розкажу цікаву історію. Ви зрозуміли, що я по лікарях з псоріазом ходжу вже багато, понад 20 років. Ну, за великим рахунком, я ще 3-5 років проходжу до наступного лікаря, мені практично кажуть одне і те саме в різних містах, в Києві, не в Києві і так далі. Так от, нещодавно я прочитав, що нестача вітаміна Д, це те, що сонце, да, дуже сильно впливає на перебіг автоімунних захворювань. Я заради цікавості пішов і здав рівень вітаміна Д в організмі, ну, в крові. І я, м'яко кажучи, був дуже здивований, оскільки він в мене був нижче, ніж не те, що норма, а зовсім-зовсім мало. Я з цим, відповідно, результатами пішов до дерматолога. Вона дуже здивувалася, що мені до того ніхто не пропонував його здати. Я почав, вона мені виписала там, я насправді пропив курс, і це не просто там маленький, а великий курс. І я відчув покращення з псоріазом. Я реально за місяць відчув, що набагато краще і краще стає. Чи дійсно це співпало, чи вітамін Д впливає на те, на стан шкіри і на стан псоріазу, це перше. І друге, чому всіх з псоріазом не відправляють на вітамін Д? Я ось цього, якщо чесно, не зрозумів.
Я не знаю, я відправляю.
Ага.
<laughs> Я відправляю, тому що вітамін Д, він впливає не лише на псоріаз позитивно, а загалом на всю шкіру, на нігті і волосся. Дійсно, є дослідження, які говорять, що вітамін Д, він має такий, знову ж таки, протизапальний, антипроліферативний ефект на шкіру. А при псоріазі оце є гіперпроліферація. Оці клітинки кератиноцити, вони надмірно діляться. А вітамін Д може якби придушувати надмірний поділ клітинок. І навіть є топічні препарати вітаміну Д, це аналоги вітаміну Д, кальципотріол вони називаються, діюча речовина, які місцево наносять на вогнище ураження, і вони теж прекрасно діють. І саме оці місцеві препарати, вони є, в принципі, у всіх міжнародних протоколах. Вітамін Д, він ще не включений в міжнародні протоколи, але все одно вже є дослідження, які вказують на те, що він також позитивно впливає на перебіг псоріазу.
Я, до слова, хочу сказати нашим глядачам, є офіційний сайт Сполучених Штатів Америки, який присвячений псоріазу, і мені хотілося б, щоб такий самий з'явився українською мовою, бо я читав в перекладі, там багато дуже важливих речей описано, і це насправді, ну, медичний сайт, який належить уряду Сполучених Штатів, там багато цікавого, хто знає англійську, будь ласка, хто не знає, можете спокійно перекладати, як я перекладачем, там, ну, там дуже багато важливих речей. Ще я знаю, що зазвичай у ці мазі, які використовують для лікування псоріазу, вони, як це називається, вони можуть впливати в принципі, ну, вони як генетичні, не генетичні, Наприклад, бетасалік. От що, типу, його дуже часто використовувати не можна через те, що може бути якийсь додатковий вплив на організм. Можете пояснити, що в цьому, ну, що може бути?
Бетасалік – це такий суперпопулярний препарат. Він дійсно працюючий, дійсно Ефективний, тому що там є дві діючі речовини – це бетаметазон, гормон середньої сили, тому він досить ефективний.
Він працює.
І там ще салік, це саліцилова кислота є, яка злущує ось оце надмірне ороговіння. Лусочки саліцилова кислота злущує, а бетаметазон пригнічує запалення. При локалізованому легкому перебігу псоріазу місцеві глюкокортикостероїди, гормони по-інакшому, це є першою лінією терапії. Тобто це теж є у всіх протоколах.
На загальний стан організму це не впливає. У мене не буде гормональних змін.
Якщо вам призначає це лікар за певною схемою, розповідає, як маститися, який період часу, якщо ви тривало ними користуєтеся, як повільно сходити із цих гормонів, правильну кількість наносити, то ніякого системного впливу не буде. Якщо безконтрольно ними користуватися, наносити дуже велику кількість, дуже довго користуватися, тоді дійсно це можуть бути побічки. Але при правильному користуванні вони є досить вивченими і досить безпечними. Але дійсно це стосується лише місцевих гормонів. Системні, ті, що ми всередину приймаємо, типу ін'єкції гормонів, таблетки, ні в якому разі саме для лікування псоріазу не можна використовувати, тому що вони спочатку дають такий вау-ефект, дійсно там бляшки можуть за декілька днів сходити, але при от системному вживанні гормонів є оцей синдром відміни. Спочатку дуже класно, тільки припиняємо користуватися, відразу відкат назад або стає ще гірше. Але це не стосується місцевих гормонів.
Я зрозумів. І ще питання, що впливає на те, що, от, наприклад, я звертаю увагу, що якщо в мене там є, ну, я можу там поцарапати шкіру, умовно, да? Ну, там кішка може бути. І потенційно, як я зрозумів, це може бути місце, де потім може виникати локалізація, ну, де з'являтися.
Так.
І так само хімічні опіки можуть працювати.
Так, будь-яка травма, це при псоріазі є так званий феномен Кебнера, це по автору. До речі, це не така суперспецифічна ознака лише для псоріазу. Інші такі запальні захворювання шкіри теж можуть мати цей феномен, наприклад, вітіліго чи червоний плоский лишай, вони так само можуть розповсюджуватися. Травма будь-яка, механічна, хімічна, термічна, і там відбувається вже локальний запальний процес. Це теж такий тригер і автоімунне запалення утворюється. Тому дійсно при псоріазі треба максимально уникати таких травмуючих, ушкоджуючих процедур, особливо під час загострення, типу пірсинг, тату, лазерна епіляція, таке треба уникати, особливо коли є загострення.
А, зрозумів. А бачите, значить, мене пронесло. Я робив тату, але все було, ну, все нормально, на щастя. Мені потім сказав вже дерматолог, каже, вообще-то вам, ну, якщо чесно, то вам не можна. Я кажу, ну,
Я бачила багато таких красивих тату, поверх яких потім по обрису тату були псоріатичні бляшки. Ну, тут треба вже так дуже обережно робити ці тату.
Ну, тут Да, на майбутнє я це зрозумів. Є якісь сучасні технології лікування. Я пам'ятаю, я приходив до чергового лікаря, і мені, наприклад, пропонували
Терапію.
фототерапію. Що це, розкажіть?
Так, фототерапія – це дуже класний метод лікування. Є декілька видів цієї фототерапії, залежно від типу ультрафіолетових променів, тому що це лікування ультрафіолетом, по суті, але таким обмеженим спектром. Є UVA-терапія, ультрафіолет типу А промені там, і більш такий поширений – це UVB фототерапія, там ультрафіолет типу Б, саме довжина хвилі 311 нанометрів, вона вважається такою найбільш терапевтичною і найменш шкідливою. І ось ця UVB-терапія, вона є як локальна, наприклад, у нас може бути псоріаз лише там долонь і стоп. От є така форма, долонно-підошвовий псоріаз. І можна лише локально ці ділянки опромінювати. Є локальні розчіски, наприклад, коли є вражена волосиста частина голови. А є такі цілі кабіни, вони схожі на солярії, але працюють от інакшими типами променю, коли от розповсюджений псоріаз, і от уже ця терапія ультрафіолетом, вона має навіть, так би мовити, системний вплив. Ось, коли ми не можемо там приймати певні препарати всередину, то от фототерапія є, ну, дуже класним методом. Просто відбувається опромінення, яке є протизапальним. От, і ви, напевне, мали помічати, що от літом у вас псоріаз набагато легше перебігає.
І на морі.
Да, всі говорять на морі.
Да, на морі, да. Я думав від води, а виявляється від сонця.
Ну, клімат він теж насправді впливає, і ще не варто забувати, що ми приїжджаємо на море чи на річку, ми ж відпочиваємо, не стресуємо, і це теж впливає. Але сонце, воно, ну, має протизапальний ефект. Зазвичай у всіх на літо набагато краще стає справа.
Ну, це ж очевидно, мабуть, і плюс вітамін Д через це. І це також, да? Народні методи працюють. Оце, Боже, що мені тільки не пропонували? Мазі, якісь примочки, що там тільки не було. Вони взагалі працюють?
Я взагалі прихильник доказової медицини. Я люблю міжнародні протоколи, які перевірені мільйонними дослідженнями. Народна медицина, вона можлива в тому разі, коли ви вже лікуєтеся в лікаря і хочете ще щось попробувати, і те, що не пошкодить. Ну, наприклад, можна вважати, що народна медицина – це там дьоготь, да?
Ну, да.
Але дьоготь не в монотерапії, не лише тоді, коли ви його застосовуєте, а разом з якимись іншими нормальними методами лікування він має місце бути. Наприклад, оце можна, напевно, ледь не єдине, що використовувати з народної медицини. Якщо вам подобається, чи ви готові терпіти його запах, то будь ласка.
Якщо чесно, я пробував, ну, по-чесному, десь місяць користувався чи милом, чи шампунем, не пам'ятаю. Не зрозумів, в чому прикол. От, є набагато ефективніші речі. І що ви можете порадити нашим глядачам, у яких є псоріаз або у їх рідних? Що потрібно в першу чергу зробити і як змінити собі, ну, як життя своє змінити, щоб стало краще і, можливо, майже повністю вилікуватись, ну, або залікувати його так, щоб його не було?
В першу чергу треба все-таки сприйняти те, що псоріаз – це хронічне захворювання, і потрібно завжди піклуватися про себе і завжди пам'ятати про свою шкіру. І навіть якщо ми знімаємо це загострення, потрібно профілактувати наступний рецидив. Є багато відомих зірок, які живуть з псоріазом і яким це не завадило стати успішними. Це, наприклад, там Рокфеллер, Черчилль, це з таких відоміших Кім Кардаш'ян, Брітні Спірс, модель Кара Делевінь. З наших українських зірок це Тіна Кароль. Вони всі мають псоріаз, але він їм, як бачите, не заважає. Тому завжди просто пам'ятаємо про нього, модифікуємо спосіб життя, кидаємо палити, обмежуємо вплив алкоголю, просто нормально харчуємося, не сидимо на дієтах. Тільки починається якесь загострення, звертаємося до лікаря, щоб не довести до різних ускладнень і до поширеної стадії хвороби. І все.
Дякую величезне. Це була Наталія Ільчук, лікар-дерматолог. А я вам хочу нагадати, друзі, по-перше, обов'язково поставте лайк цьому відео. По-друге, обов'язково підпишіться на канал MEDplus, якщо ви не підписані. І так само відправте посилання своїм друзям, знайомим, родичам. У нас дуже багато питань. Хочу нагадати, що ви можете написати в коментарях до будь-якого відео питання лікарям, і ми їх обов'язково задамо. А для того, щоб це не пропустити, ще й поставити дзвіночок. Дякую, друзі, і до зустрічі!